Альбано. Гібридна форма бурдака. Прошлогодня прививочка. Такі маленькі пару гроздок зацепилося. Академік. Провірений сорт. Врожайний. На нього націпляли, бо тут долі лежить. І нічого йому, ніяких гнилів немає. Оце Ред Глоуб. Риночний. Погано опилився в цьому году. Ми на збереження його вставляємо. Лежить до весни. Ага. Оце щелкунчик. Щелкунчик. Ну, він ще не готовий. Окрасився, ну ще кислоти багато. Щелкунчик. З цієї сторони. Прошлогодня прививочка. Це рататуй. Рататуй. Уже чути аромат карамелі. Такі гронки. Олімп. Корневласний. Кущ. Кр... Крупна ягода. Грони, правда, не дуже крупні. А ягода тут показати до з пальцем. Грам двадцять п'ять, мабуть.